До сьогоднішньої ситуації я б сказав, що саме зараз, ну, на мою думку, варто концентруватися на навчанні в сферах, які будуть ключовими для відновлення нашої країни. А це перш за все цифрові технології, це, звісно, будівництво, енергетика, сільське господарство, логістика обов'язково. А важливо розвивати навички управління проєктами. Важливо розвивати і отримувати додаткові знання в області сталого розвитку. Ну і я б ще відмітив, що особливу увагу варто приділити обов'язково інноваційним технологіям. Ну і, звісно ж, ми йдемо вперед, тому і розвитку зеленої енергетики. Ну, ще з повагою до попередніх спікерів, який згадував нашу поточну ситуацію в енергетиці в нашій країні. І це те, що відіграє ключову роль у майбутньому нашої економіки. Дякую.
Дякую. Вже 2 роки йде війна в Україні. На ваш погляд, чи зміг бізнес адаптуватися або пристосуватися до таких умов? І як це вдається бізнесу? Чи важко йому зараз?
Бізнесу важко. Ну, в залежності від компаній, бізнесів, з якими я постійно спілкуюся, знаєте, стільки бізнесів, ну, стільки і певних ситуацій, то складно і важко щось узагальнити. Ну, а в мене багато серед мого оточення власників малого та середнього бізнесу, які кажуть, що вони вже відновили, на щастя, свій бізнес і навіть вийшли на показники, які більше, ніж у успішному для нашої економіки 2021 році. Тобто вони вже пройшли через той період відновлення, релокацій, започаткування нових бізнес-напрямків, все, що їм, ну, через всі ті рішення, які їм прийшлось прийняти з початку повномасштабної війни, розв'язаної з боку, ну, скажімо так, не дуже доброго сусіда, якого ми всі тут, на жаль, маємо. Ну, відповідно, щодо бізнесу в Україні, так, він зміг частково адаптуватися до воєнного стану. А активно, я можу сказати, відбувається переорієнтування бізнесу на цифровізацію.
Так змінилися ринки збуту. Ну, майже не залишилось, на мій досвід, компаній, які б залишились працювати із тією бізнес-моделлю, за якою вони працювали ще до війни. А втім, виклики, так, вони залишаються значними, і особливо в сферах, що прямо зазнали руйнувань, на жаль. Бізнесу потрібно продовжувати адаптуватися, інвестуючи в технології та розвивати нові напрямки діяльності, щоб залишатися конкурентоспроможним. Дякую.
Актуальне питання, що є темою нашої сьогоднішньої конференції, то саме людські ресурси. Так, і як змінюється політика бізнесу щодо залучення ресурсів, людських ресурсів, як змінюється політика щодо утримання персоналу, що, ну, можливо, збільшуються бюджети чи навпаки зменшуються? З вашого досвіду, як бізнес вирішує це питання з персоналом сьогодні?
Так, це дуже важливе запитання, і, ну, я жартую. Час від часу в нас в нашій країні дві проблеми стосовно персоналу: немає роботи і нікому працювати. А це дуже важкий виклик, який стоїть особливо зараз перед бізнесом, щодо складнощів знайти дійсно фаховий персонал. Ну і, скажімо так, такі ж самі запити виникають з боку людей, які, ну, на мою думку, якимось чином їм ще вдається не знайти відповідну роботу, відповідно їх фаховим компетенціям. Ну і так само у контексті людських ресурсів ситуація варіюється. Деякі компанії, звісно, вони змушені були скоротити персонал через економічні складнощі. Інші компанії, навпаки, вони активно інвестують у розвиток та навчання співробітників. І це ми спостерігаємо навіть на наших програмах в бізнес-школі, коли дійсно, ну, скажімо так, з точки зору економічної ситуації, ринок знаходиться на нижній відмітці. І для багатьох компаній це саме час підготуватися до подальшого наступного обов'язкового зростання ринку. Ми не можемо сказати, коли це відбудеться, але ми знаємо обов'язково, що не існує ситуації, яка б тривала вічно на ринку. Тому так, дуже багато компаній, ну і тут, до речі, і компанії серед малого і середнього бізнесу, і компаній з великого корпоративного бізнесу, системного бізнесу, вони інвестують дуже суттєві бюджети у розвиток своїх працівників, адже розуміють важливість збереження та розвитку талантів для майбутнього відновлення. І крім того, ну, я б хотів зауважити, що дуже важливо створювати міцну корпоративну культуру та зберігати командний дух, щоб підтримувати мотивацію і продуктивність своїх співробітників у наш теперішній складний час. Дякую.
Ви маєте досвід спілкування з успішними бізнесами. І якщо узагальнити, ваша така загальна порада, що необхідно зробити ж бізнесу, власникам бізнесу вже цього місяця, без цього ніяк не можна обійтися, а що потрібно зробити протягом року, незалежності від того, який буде перебіг військових дій. Ну, ми маємо надію на те, що перебіг буде в сторону перемоги.
Ну, дякую. Маємо не лише надію, маємо віру і навіть впевненість в нашу перемогу. І, звісно ж, бізнесу потрібно функціонувати, бізнес має працювати, бізнес має сплачувати податки, бізнес має поповнювати бюджет країни для того, щоб для держави була можливість також фінансувати всі ті задачі, які нам необхідні для нашої перемоги. І тому, ну, як і протягом останніх 2 років, тут, напевно, рекомендація буде незмінною бізнесу і власникам, і керівникам компанії. Важливо зосередитись на стійкості своїх підприємств. Так, обов'язково має бути стратегія розвитку компанії. Тому що навіть в таких складних, важких умовах, як зараз, неможливо розвивати компанію, не маючи певного плану дій на випадок різних сценаріїв. Не розуміти, які виникають потреби у залученні інвестицій для розвитку бізнесу, які виклики стоять щодо цифровізації бізнесу. І обов'язково через те, що вся логістика в нашій країні кардинально змінилася з початку війни, треба обов'язково працювати над тим, щоб забезпечити гнучкість ланцюгів постачання. А пріоритети на сьогоднішній час – це, ну, перш за все, це забезпечення безпеки працівників компанії. Тому що людське життя стоїть вище за будь-які виробничі потреби.
Ну і, звісно, треба дивитися на подальшу оптимізацію витрат. Ця задача, вона існувала перед бізнесом в усі часи, і станом на зараз також нічого не змінилося. Стратегічне планування, активна комунікація з стейкхолдерами – це допоможе підтримувати довіру і забезпечить стійкість бізнесу в довгостроковій перспективі. Дякую.
Ви фахівець з бізнес-освіти. Я впевнена в тому, що ви моніторили ринок бізнес-освіти в Україні на зараз, бізнес-освіти в світі тощо. Скажіть, будь ласка, що відбувається з бізнес-освітою зараз під час війни і які перспективи бізнес-освіти України після перемоги?
Ну, тут, напевно, жодних сюрпризів та якихось неочікувань не буде, а в тому, що ми знов будемо трансформувати нашу систему бізнес-освіти. Ми робили це неодноразово у минулому, і також бізнес-освіта буде постійно адаптуватися відповідно до викликів, які має наш ринок, має наша економіка. Тому, звісно ж, і бізнес-освіта і зараз, під час війни, і після нашої перемоги, під час відновлення, вона буде зазнавати трансформації. Ну, з акцентом на те, що після нашої перемоги то буде фокус на відновлення та розвиток країни. Ми до цього готуємося вже зараз, тому що ми розуміємо, що після нашої перемоги країні будуть потрібні обов'язково фахівці, які знають, як відновлювати економіку країни. І сказати, що хто-небудь мав такий досвід до війни, ну, скоріш, то буде таким певним упередженням, тому що той виклик, з яким ми всі стикнулися протягом останніх, ну, вже майже 2 років, ніхто з нас ні з чим подібним не стикався. І такого досвіду в нашій сучасній історії ні в кого з нас не було. Тому так, щодо майбутнього, звісно ж, зросте потреба в навчанні з питань підприємництва, інновацій, екологічної стійкості і, безперечно, міжнародної інтеграції. Тому ми будемо оновлювати регулярно, постійно і навчальні програми, і будемо інтегрувати практичні кейси із відновлення країни в наш бізнес-освітянський процес після війни. Дякую.
Три основні поради майбутнім випускникам університету, підприємцям, менеджерам, учасникам конференції від Юрія Фридмана.
Ну, тут все набагато складніше. Ну, тобто, це все просто сказати, і, як завжди, ну, сказати і дійсно до цього дослухатись, і потім це також виконувати, то може бути складніше. Але що б я порадив, звісно, за можливості бути гнучкими, бути відкритими до навчання, зосередитись на розвитку критичного мислення та адаптивності, активно шукати можливості для міжнародної співпраці та обміну досвідом, тому що досвід інших країн нам буде вкрай потрібен. І також важливо не забувати про побудову власного нетворкінгу, важливість мережевих зв'язків і налагодження партнерства. Це надасть нам можливість і вам, звісно ж, також надасть можливість для подальшого розвитку вашої кар'єри або бізнесу. Дякую.
Дякую, Юрій. Ми вам щиро вдячні за те, що ви поділилися думками та власним досвідом і долучилися до нашої конференції.